Я пам'ятаю.
Добрий день, шановні кандидати. Таке питання. Скажіть, будь ласка, в разі повторної російської...
Будь ласка, назвіться.
Рінат Ковбасюк, громадський активіст. Скажіть, будь ласка, шановні кандидати, в разі повторної російської агресії, на вашу думку, чим західні партнери сьогодні готові пожертвувати заради України?
Чим? Так, дякую. Пане Ренат?
Пане Ренате, ваш час, так?
Угу.
Спасибо. Нужно понимать, что мы становимся свидетелями борьбы со следствиями. Мы не видим причины. Нужно понять причину конфликта, который происходит сегодня в стране. А причина заложена, она глубокая. Причина в геополитике, и это вещь очевидная. Сегодня две великие страны, Соединенные Штаты Америки и Россия, соперничают между собой на мировой геополитической арене. И так сложилось, что борются они на территории Украины, на территории нашей страны. И, повторюсь, случилось так. Это не наша с вами вина. Поэтому сегодня они выясняют отношения на нашей территории. И, к сожалению, правительство Украины сегодня не может с этим справиться, поскольку оно не самостоятельно, оно не может принимать самостоятельных решений. И в этой борьбе мы видим, с одной стороны, силы Запада, с другой стороны, силы Москвы. Мы видим прозападных кандидатов в президенты, я их могу называть. Мы видим промосковских кандидатов в президенты, мы видим прозападные и прокремлевские партии. Но причина глубже. Нет людей, которые воюют между собой ради интересов украинского народа. Сегодня людей используют в темную, манипулируя сознанием. И люди борются за интересы не украинского народа, а за интересы России или Запада.
Спасибо, я уточню только.
Питання було, чим може пожертвувати західні партнери наші задля України? Чим? От на що вони готові, ви вважаєте?
Вы знаете, если ради Украины они не готовы жертвовать ничем.
Так. Нічого.
Ради своих интересов, ради укрепления курса доллара они могут развязать даже войну в Украине.
Спасибо.
Спасибо, я еще задам один уточняющий вопрос. Вы сказали, Ренат, что кандидаты относятся либо к прозападным, либо к промосковским. К кому из них относите вы себя?
Я сказал, что у нас есть как прозападные политики, так и промосковские.
Так.
И кандидаты в президенты тоже. Но ведь не секрет ни для кого, что э, премьер-министр, исполняющий обязанности президента или кандидат в президенты, наиболее рейтинговый, как его сейчас называют, это прозападные, проамериканские э, политики.
Так, а вы? Ренат, простите, а вы?
Царев, Тигипко, сейчас я скажу о себе. Коммунист Симоненко – это промосковский. Я не отношусь ни к тому, ни к другому лагерю. Я занимаю нейтральную позицию, я не являюсь членом никакой партии, никогда не был.
Значит,
И моя позиция абсолютно понятна. Я не являюсь ни представителем Кремля, ни представителем Вашингтона, я являюсь представителем украинского народа. Спасибо.
благодарю. Ответ принят.
Спасибі. Пане Олеже, будь ласка.
Олег.
Рінат, ви спитали, чим готові пожертвувати західні партнери у випадку повторної російської агресії. Давайте говорити так, агресія російська неповторна, вона продовжується, вона не припинилась. Тобто спочатку в лютому місяці вони окупували Крим, анексували наш Крим, тепер Російська Федерація через своїх диверсантів, через агентів спецслужб, через засланих козачків і завербованих тут на місці громадян України, вони продовжують вчиняти диверсії, вбивства, дестабілізують ситуацію на Сході. Ви ж розумієте, що всі ці проголошення донецьких, луганських, харківських республік, це все написано під копірку в Москві і реалізовується один сценарій. Чим готові пожертвувати західні партнери? Перше і найважливіше, я вважаю, що те, що сьогодні створений широкий антипутінський фронт у світі. І це дало можливість зупинити Путіна, бо якби не було цієї міжнародної коаліції, я не знаю, де б сьогодні був Путін. Але перед тим, як говорити, чим готові жертвувати західні партнери, давайте ми спочатку скажемо, чи готові ми самі жертвувати щось для захисту нашої країни. У Верховній Раді тривалий час лежить мій законопроект про запровадження санкцій проти осіб, причетних до окупації Криму. По сьогоднішній день він не прийнятий. Ми вимагаємо від Заходу санкцій, а при цьому у нас продовжує працювати російський бізнес, російські підприємства заробляють мільярди. І, будь ласка, а ми хочемо, щоб хтось запровадив санкції. Далі, відповідальність за знищення українських прапорів. Так само парламент не голосує. Тобто, перш ніж вимагати від західних партнерів підтримки, треба самим навчитися себе захищати.
Дякую.
Спасибі.
Український народ, для того, щоб підняти Україну з колін, для того, щоб провести радикальні зміни в житті нашої країни. Слава Україні!
Спасибо. Ринат, ваша минута.
Я хочу сказать о том, что Украина сегодня находится в ситуации, в которой правильное решение может стать отправной точкой либо для счастливого будущего страны, либо для еще большей напряженности. И то, о чем мы говорили в начале передачи, имеет очень большое значение. Либо мы выберем президента номинального человека, который будет называться президентом, и который повлечет или приведет страну к новому этапу конфронтации, к третьему Майдану и к разрушению этого государства, или мы все же сделаем правильный выбор и выберем человека, который сможет привести нас всех, страну, к успешному и счастливому будущему. Спасибо.
Спасибо вам.
Спасибі. Шостий випуск національних дебатів завершено. Дякуємо усім учасникам. Спасибі.
Следующий выпуск двадцать третьего мая в пятницу в девятнадцать ноль ноль. Будет интересно.
Так, у нашій студії зустрінуться Валерій Коновалюк, Сергій Тігіпко та Юлія Тимошенко.
Хорошего вечера с Первым национальным.
До зустрічі!